Почати з тих дивовижних запусків, які сьогодні у нас є. І перше і головне, що у нас з вами з'являється ось такий комплекс морський магній і вітамін В6, який містить 30 таблеток саме, і дуже хотіла би розказати, для чого він. Ну, по-перше, для відновлення, для того, щоб зняти втому, для відновлення фізичного, емоційного, ментального нашого здоров'я. Я хочу сказати, що сьогодні як мінімум три причини тому, що чому ми відчуваємо втому. Це наші стреси, це незбалансоване харчування і, звісно, це недостатньо сна. Отже, для того, щоб зменшити ризик стресів, для того, щоб покращити своє харчування з джерелами саме магнію, вітаміну В6, ми і рекомендуємо використовувати саме цей комплекс. Отже, які переваги окремо магнію? Він знижує втому, він впливає на нервову систему, він впливає на психологічну функцію, він підтримує м'язи. Коли ми говоримо про вітамін В6, то він також впливає на зниження втоми, впливає на нервову систему, на психологічну функцію, а також він регулює гормональну активність нашого організму. Але синергія цих двох макро- і мікроелементів, магнію і вітаміну В6, вони дають дуже сприятливий вплив на симптоми стресу, вони його знімають. І тому, говорячи про наш магній, чому саме морський магній і вітамін В6 саме від Оріфлейм? Давайте подивимося, що сьогодні розповсюджено на ринку. Сьогодні найпоширенішим видом магнію в добавках є оксид магнію з доломіту, але у нього дуже низька біодоступність, тобто засвоюваність організмом в нього дуже низька. Сьогодні є одним з найбільш відомим біодоступною форм магнію – це хлорид магнію. І у нього висока біодоступність і висока усвояємість нашим організмом. І ми створюємо, компанія Оріфлейм створює гідроксид магнію разом з комплексом Аквамін, у якого така ж подібна біодоступність, висока біодоступність і висока засвоюваність нашим організмом. Тому, говорячи про комплекс морський магній і вітамін В6, він отримано з чистих вод Ірландії. Мало того, наш морський магній, він з комплексом Аквамін, а це означає, що плюс 72 додаткових джерела мікроелементів. І він краще засвоюється. Морський магній завжди краще засвоюється. Тому переваги, згідно Європейської агенції по безпеці харчових продуктів ЄФСА, у нас високий вміст магнію, у нас високий вміст вітаміну В6. Цей продукт розроблений для відновлення фізичного, емоційного благополуччя. Він сприяє, впливає на нашу енергію, нервову, психологічні системи, на наші м'язи, на наш мозок, він активує наш гормональний стан. І тут я хочу сказати, що як його вживати. Магній і вітамін В6 завжди рекомендовано вживати у другій половині вечора, дня, краще з вечора. Мало того, можна його, він поєднується з будь-якими продуктами Велософі, але головне, щоб він вживався окремо, тобто в різний час прийому їжі. Коли він не вживається, комплекс магній вітамін В6, коли ми вживаємо meal replacement для зниження ваги 2 рази на день. Ось тоді ми магній не вживаємо. Тому саме тут дуже важливо, щоб ви розуміли, як він і наскільки він корисний.